Я Диана Панченко, ведущая незаконно закрытого Владимиром Зеленским канала News One. И я на Донбассе.
Діана Панченко, на відміну від решти, працювала дуже грубо. Вона прекрасно розуміла, що несе російську пропаганду, і завжди кричала, що дуже хоче, аби все було по закону.
І ми не будемо мовчати, коли без суду та слідства когось називають пропагандистом.
А я не суд і не можу оцінювати, але я думаю, що вона говорила на позбавлення. В чому прикол Панченко? Діана Панченко – людина, яка ніколи не соромилась бути проросійською. Тобто вона розказувала, що вона на благо України, але те, що вона розказувала, це було абсурдно задовго до повномасштабної війни. Вона казала в ефірі, що не назве війну війною, поки такої не назве Верховна Рада. Вона казала про те, що її мамі от її б дратувало, якби люди до неї зверталися українською під час там сервісу якогось. Вона розказувала про, ну, ці стандартні історії, там, про нацистів, про радикалів, про громадянську війну, про все, що можна. Інтерв'ювала Медведчука, інтерв'ювала найбільш зашкварних людей Медведчука. Типу, якщо щось можна було зробити для Росії, Панченко це робила. Почалась повномасштабна війна. Панченко лишається в Україні, це факт. І вона продовжує на своєму каналі брати інтерв'ю в людей. І вони розказують їй, що типу, там треба здаватися, треба миритися, там не все однозначно, Росія спровокувала НАТО. До речі, до повномасштабної війни Панченко була, мабуть, найактивнішою з тих, хто готував Україну до того, що Україна винна в війні. Типу там українці провокують росіян військовими на своїх кордонах. В такому дусі. І от повномасштабна війна, Панченко це говорить, закриває вже цей канал, вона досі в Києві, ну, в Україні. Телеграм-канал свій веде і так далі. І С Б У нічого з тим не робить. І вона виїжджає за кордон, потім повертається в Україну в окуповані частини, бере інтерв'ю наших військовополонених українців. Тут С Б У таке: державна зрадниця.
Путин вот-вот нападет, Путин не напал.
двадцять четвертого лютого. Навіть найбільш відбиті пропагандисти розуміють, за те, що вони наговорили на своїх телевізорах, їх суспільство має просто розірвати. Вони починають на люту перевзуватися, хтось залягає на дно, а хтось, як Діана Панченко, стукає з-під того дна і реально не розуміє, за що її критикують люди.
Находясь в Киеве и чувствуя ответственность за свои слова, я не могу с уверенностью утверждать, кто первым начал стрелять. Утро двадцать четвёртого февраля я встретила в Киеве. И сразу же на меня и моих близких, мою маму и бабушку, посыпались угрозы. В первые же дни меня внесли в список изменников Родины. Меня обвиняли в том, что война началась из-за меня и таких, как я.
Повномасштабна війна Панченко абсолютно не змінює. Навіть під час спроби окупувати Київ вона говорить про те, що мають бути якісь поступки з нашого боку, ледь не капітуляція і що винні в цьому не агресори, не росіяни, а ми з вами.
Если бы Зеленский хотел закончить войну в марте, война бы закончилась в марте. О чем мне говорили, не стесняясь, кстати, люди из ближайшего окружения офиса президента.
Тогда делегацию России действительно кинули.
Служба безпеки України дає Панченко спокійно покинути країну. Вона їде на тимчасово окуповану територію, де українського журналіста вб'ють або як мінімум кинуть на підвал.
Я во второй раз в Мариуполе, но эмоционально здесь все очень сложно. Город отстраивают, но атмосфера по-прежнему гнетущая. А нужно тогда было то, что началось двадцать четвёртого?
По моему мнению, что если бы это не началось двадцать четвёртого со стороны России, это бы началось буквально через несколько дней со стороны Украины.
Мы видим разрушенные дома, камня на камне нет. Кого вы в этом всем вините?
Ну, я думаю, правительство Украины.
Кого вы вините в этом?
Ну, наверное, Украину, а кого еще? По всем стреляли, да, украинцы.
По мирным А бомбил кто?
Украина. Вам хочется, чтобы я слово Украина, Украина. Все, все сделала Украина, ребят.
Украинцы, вот эти, которые я их называю фашисты.
Для меня огромный шок слышать, что люди винят в случившемся Украину.
Я могу попытаться тебе объяснить. Когда в первый раз у тебя э, автомат наставляют на мирных жителей люди, которые находятся в форме В С У или в форме батальона Азов, это очень быстро перещелкивает сознание людей.
Думаю, вона просто працює на Росію. Вона не вільний агент. Ти не можеш просто з'їхати в окупований Донецьк, як хто? Як Діана Панченко. Очевидно, в неї має бути якась ксіва. Хтось мав там її зустріти, хтось мав взагалі, типу, це ж полонені, вони охороняються. Хтось мав її припустити. Далі в неї немає майбутнього в Україні. В неї може бути таке майбутнє в Росії, як у всіх інших тих, хто виїхав після Революції Гідності. Хто там зараз розказує про якийсь там український режим, як його там в трусиках насилували і так далі. Типу як Царьов.
Я спілкувався з представниками С Б У, вони говорять про те, що в них насправді дуже багато роботи, тому що безліч колаборантів, сотні, тисячі, а працівників С Б У насправді мало і банально не вистачає рук. Але випадок Панченко, ну він був настільки показовим, що це просто доходить до смішного. Вона роками облизувала Медведчука і виганяла зі студії усіх тих, хто мав проукраїнську позицію.
Никогда, я подчеркиваю, никогда в нашем эфире не звучало российской пропаганды.
На керівництво України. І якщо перша сила...
Так, панове, режисери,
Народ України Якщо, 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 якщо перше
не є мавпами. Народ України не є мавпами.
Я наполягаю, вимкніть мікрофон.
цунамі змело Верховну Раду,
Режисери, вимкніть мікрофон пану Івасюку.
Україну.
Ви мене чуєте чи ні?
Оце Рабінович.
Закрили вам мікрофон, пане Валерію.
Ми не дозволимо реваншистам змити Україну.
До побачення. Ми ніколи не дозволимо нас ображати.
Народ України не є мавпами.
Патріот Вакарчук?
На відміну від Медведчука, так.
Ще раз я почую від вас якісь такі дивні заяви.
Можна я?
Чесно, попрошу вас видалитися із студії, тому що ви нав'язуєте абсолютно неправильні наративи.
До речі, дуже гарна студія. Вам вона ніяке шоу не нагадує?
Вооружать наш народ, создавать истребительные батальоны.
Пропагандисти, такі як Панченко, кричали роками, що в Україні немає свободи слова, що не можна критикувати владу. Це все максимально смішно, тому що зараз якраз таки владу критикувати буду. І це можна і потрібно інколи робити.